Шановні колеги, присутні, відкриваємо засідання нашої комісії, комісії по регламенту і законності. У нас присутні поки три члени комісії, підтягнеться четвертий. Хто за відкриття даного засідання, прошу голосувати. За, проти, прийнято одноголосно. П'яте питання. Про внесення змін до рішення Білоцерківської міської ради від 25 жовтня 2022 року за номером 3138 33 8 про утворення комісії з питань евакуації населення Білоцерківської міської територіальної громади. Будь ласка, Олександр Олексійович.
Доброго дня, шановні колеги. На ваш розгляд пропонується проект рішення про внесення змін до рішення Білоцерківської міської ради від 25 жовтня 2022 року за номером 31 38 33 8 про утворення комісії з питань евакуації населення Білоцерківської міської територіальної громади. В зв'язку з кадровими змінами в структурі виконавчих органів міської ради, представницького органу місцевого самоврядування пропонується внести зміни до рішення міської ради від 25.10.22. Це чотири чоловіка виводимо з складу. Повстяненко Олександр Володимирович, Гангур Іван Васильович, Крупський Сергій Вікторович, Яковлева Ольга Анатоліївна. Заміняємо їх на Петренко Василь Михайлович, Олійник Віталій Степанович, Лисенко Дмитро Олегович, Ковальчук Ольга Григорівна. Це люди звільнилися, це кадрові просто зміни.
Я зрозумів. Запитання будуть до доповідача? Ні. Ставимо на голосування. За, проти, утримались. Прийнято одноголосно.
Дякую.
У нас підійшов до нас В'ячеслав Олександрович. Давайте проголосуємо за заслухування четвертого питання, бо воно закрите у нас, щоб ми його заслухали. Ну, хто за, проти, прийнято одноголосно. Переходимо до шостого питання про затвердження положень про виконавчі органи Білоцерківської міської ради в новій редакції. Доповідає Олійник Анна Олександрівна. Будь ласка.
Шановні депутати, необхідність внесення даного проекту рішення полягає в тому, що є організаційний план впровадження закону України про адміністративну процедуру, одним із етапів якого є внесення змін до положень з метою, аби керівники структурних підрозділів дотримувались засад та принципів даного закону. Даний проект рішення прошу з технічними правками. Перше – це виключити положення про управління самоврядного контролю Білоцерківської міської ради, це пункт 1.4, в зв'язку із тим, що у нас новостворений відділ в пункті 1.10 державного контролю за використанням охоронної земель, там дещо дублюються функції, тому з метою більш, скажімо так, ефективного перегляду положення самоврядного контролю є необхідність зараз його виключити. Також пункт 1.5 про управління адміністративних послуг є необхідність внести певні правки в положення. Є порівняльна таблиця, якщо необхідно по кожній доповідати, то доповідати по кожній чи?
Ні, ні, дякуємо.
Так само є необхідність внесення змін про, не внесення змін, внесення, да, змін про 1.13 положення про загальний відділ Білоцерківської міської ради, теж там правка, порівняльна таблиця і пропонована редакція у вас на руках.
Дякуємо. У кого є запитання, пропозиції доповідача? Немає. Став на голосування з поправками до даного проекту рішення. Хто за, проти, прийнято. Дякую. Сьоме запитання про затвердження положення про архівний відділ Білоцерківської міської ради.
Аналогічно вноситься пункт з метою дотримання принципів і засад.
Да. Запитання будуть до доповідача? Це ми вже його, цей архів вже 4 рази. За, проти, прийнято одноголосно. І восьме питання про затвердження положення про трудовий архів.
Так само в рамках виконання, да, організаційного плану.
Так само технічні питання. За, проти. Хто за, проти, прийнято одноголосно. Дякуємо, Анна Олександрівна.
Дякую.
Дев'яте питання про затвердження положення про управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Білоцерківської міської ради. Будь ласка, Анатолій Васильович.
Цим проектом рішення пропонується затвердити положення про управління з питань надзвичайних ситуацій. Не виникла необхідність затвердити положення нове в зв'язку із імплементацією або впровадженням закону про адміністративну процедуру. А саме в розділі 6 пункти починаються з 6.2.14 по 6.2.18, якраз і деталізують дії, функції, повноваження працівників управління в частині дотримання вимог закону про адміністративну процедуру. Все інше залишається так, як було. Єдине, що в пункті 4.3 пропонується технічна правка після слів «веде їх облік» додати «контролює стан утримання таких споруд, бере участь в роботі комісії з питань визначення їх стану». Все. Прошу підтримати.
Запитання, пропозиції, доповнення? Став на голосування. За, проти, утримались. Прийнято одноголосно. Десяте питання порядку денного у нас це про визначення переліку видів робіт та об'єктів для відвідування засудженими кримінального покарання у виді громадських робіт та порушниками, на яких накладено адміністративне стягнення у вигляді громадських робіт Білоцерківській міській територіальній громаді на 25 рік. То ми ж його вже заслуховували вже.
Так, зараз пояснимо.
Ну, ага.
Всім доброго дня. Звернувся Центр пробації. Є певна зміна в законодавстві і виключили приватні форми власності там, де можна проводити дані роботи. Тому цим рішенням ми скасовуємо попереднє рішення і виключаємо приватні суб'єкти господарювання.
Угу.
І все.
Приватні.
Так, виключили.
Угу.
Питання.
Зміни так. Це відповідно до Кримінально-виконавчого кодексу. Ми зміни не можемо вносити, а ми повинні прийняти.
Скільки на даний час працює таких працівників?
За 24 рік 9 осіб відбули адміністративне стягнення у вигляді оплачуваних суспільно корисних робіт.
Два?
Відбули адміністративне стягнення у виді громадських робіт 6 осіб. Відбули покарання у вигляді громадських робіт 8 осіб. В розрізі нам не надає пробації.
Добре, дякуємо. Запитання будуть? Нема, дякуємо. Ставимо на голосування. Хто за, проти? Прийнято одно. Прийнято одно. Так. 11-те питання порядку денного нашого про затвердження положення про управління фінансів Білоцерківської міської ради в новій редакції. Будь ласка, Світлана Григорівна. Там же.
Даним рішенням виводяться установчі документи управління фінансів Білоцерківської міської ради до норм чинного законодавства укласти надання адміністративних послуг.
Угу.
В новій редакції викладаємо з вимогами.
Да. Що у нас там з коштами взагалі?
Ну, худо-бідно.
Якщо ви вже тут.
Худо-бідно. Я не можу сказати, що геть погано, але рухаємося.
Ганно. Угу. Що, дякую. Питань.
Завтра буде сесія, завтра буде плюсові кошти, тому це вже добре.
Почуєте. Угу. Дякую. Будуть запитання до Світлани Григорівни? Нема. Хто за, проти? Прийнято одноголосно.
Дякую.
Дякуємо вам. Про затвердження 12 питання нашого порядку денного про затвердження положення про управління капітального будівництва Білоцерківської міської ради шляхом викладення його в новій редакції. <clears throat> Будь ласка, Людмила.
Шановні присутні, аналогічне рішення, що стосується управління капітального будівництва, пов'язане із змінами, які відбулися в чинному законодавстві щодо про адміністративну процедуру. Прошу підтримати.
Запитання, доповнення, побажання до капітального будівництва. Ставимо на голосування. За, проти.
Дякую.
Прийнято одноголосно. Дякуємо. Так, у нас скільки? 9 старіст. Давайте так. Коротко. Раз, два і поїхали. 13-те запитання. Про звіт старости Шкарівського старостинського округу Білоцерківської міської територіальної громади за 24 рік. Будь ласка, Юлія Ткаченко.
Добрий день, шановні депутати. Попередньо ви мали можливість познайомитися зі звітом старости Шкарівського старостинського округу, тому зупинюсь на основних питаннях, викладених у звіті. Минулий рік, як і два попередні, пройшов в умовах воєнного стану, тому нові реалії вплинули на пріоритети в роботі при здійсненні повноважень.
До складу Шкарівського старостинського округу входить один населений пункт – село Шкарівка. Своєї адміністративної будівлі старостат не має. Сьогодні ми орендуємо приміщення, що є основним місцем нашої роботи.
Угу.
У Шкарівському старостинському окрузі нараховується 1550 домогосподарств.
Дякуємо. А скільки у вас народилося за ці роки, скільки померло?
Так, ми за минулий 2024 рік у нас народилося 12 діток, померло 45 осіб.
Які... Угу. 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 Так, оце основне.
Смертність перевищила народжуваність в 4 рази. На сьогодні, станом на зараз, у нас померло 20 людей, а народилось лише троє. Тобто в 9 за ці 3 місяці від 1 січня.
За ці 3 місяці. Угу. Дякую. Запитання будуть доповідача?
А що з водою у вас?
А, з водою. Я вибачаюсь.
Так, у нас з водою надалі залишається проблема не вирішена. Ну, незважаючи на те, що в 2024 році було зроблено і капітальний ремонт по трьох вулицях водопровідних мереж, і приямки облаштовано по 8 позиціях.
Сервітути вони видають на свої землі? Сервітути вони видають на свої землі?
Хоча й роком раніше замінено насоси, встановлено частотники,
Наша ж комісія.
Ні, на Шкаровській землі.
фільтри, ну, незважаючи, проблема залишається невирішеною.
Хто видає?
Якщо проаналізувати минулорічну ситуацію, ми висновуємо, що проблема з постачанням
Тут комісія земельна.
Після Ліванів дала наша земельна комісія сервітут.
пов'язана з неконтрольованим, вочевидь, використанням води.
Ну, як створили самоврядування нове, то наша комісія.
І щоб, на нашу думку, щоб уникнути в подальшому таких проблем, потрібно встановити колодязі на кожне домогосподарство, встановити лічильник, щоб абонент сплачував не за нормою, а за спожиту воду.
А раніше вони самі видавали. Задай питання, якщо. Тільки. Ну, там проблема, звісно.
Ну і ще варто сказати, що застаріла система мережі водопостачання,
Яка? Леваневського зараз називається. Леваневського.
То так і кажу Леваневську.
ну а на деяких ділянках спостерігається завуження труб.
Добре, а там скажіть, на Леваневського видали сервітут на, ну, не сервітут, а розрішення на будівництво здання по першій лінії, виходить. І вони Шкарівкою. Тобто це ви видаєте, чи це видає наша комісія?
Ні, це видавали до закону про самоврядування. Це ще Бондар, да?
Ні, це не ми видаємо.
Ні, не.
Ми нічого не
То це до вас видали, чи...
Ні, ми
Дивіться, ми ж не видаємо.
Да.
Ми відносимося до територіальної громади,
Ні, ну...
Тренер Роману.
і це тільки депутати.
Да,
Це ви
Тати, да.
депутати. То я ще хочу зрозуміти,
тільки можете роздавати. Колишній сільський голова і депутатський корпус.
Ми можемо погоджувати.
Пусть, да.
це було до?
До.
До.
Це колишня Бондар.
Я ж Це Бондар. Дякуємо. Запитання будуть до доповідача?
Ні. Я понял.
Став на голосування. За, проти. Звіт прийнято. Дякуємо вам. Про звіт старости Вільнотарасівського старостинського округу Білоцерківської міської територіальної громади Костини Олі. Будь ласка.
Да. Добрий день, шановний головуючий, шановні депутати. Хочу сказати, що протягом звітного періоду постійно виконуються доручення Білоцерківської міської територіальної громади та її виконавчого комітету. Саме
Дякую, дякую, забулася. Білоцерківського міського голови. І всім відомо, населення у нас станом на 1 січня 807 осіб.
Скільки у вас населення? Вибачаюсь. А дворів скільки?
До населеного пункту входить, до старостинського округу входить 4 населених пункти. Це село Володимирівка, село Гайок, Тетянівка, Вільна Тарасівка. Ну, а згідно адміністративно-територіального поділу, Тетянівка належить до села Гайок. Хоч вони розміщені територіально в різних частинах, але да.
Угу. Через посадку.
Значить, налічується всього 496 домогосподарств, з них у Вільній Тарасівці 177, Володимирівка 120, село Тетянівка і Гайок разом 199.
Якісь у вас запитання є до депутатського корпусу?
Ну, певно, нам дуже повезло з нашим депутатом Цедолідом Станіславом Васильовичем, як нам і Терезино, так що всі питання ми вирішуємо тільки через нього.
Угу. Угу. Все, дякую. Запитання будуть членів комісії? Ставимо на голосування. За, проти, утримались.
Дякую.
Прийнято одноголосно.
Дякую.
Так, це у нас 15 питання про звіт старости Терезинського старостинського округу.
Терезине.
Житово Світлана. Будь ласка.
Так, до Терезинського старостинського округу належить тільки один населений пункт Терезине. У нас 1462 особи зареєстровано.
Да.
Ага. За минулий рік народилось у нас тільки 7 дітей, а 19 померло. За 3 місяці цього року вже 14 осіб померло, жодної дитини не народилося.
Школа у вас працює?
Так, школа працює, у нас гімназія і дитячий садочок при школі.
Садочок, так. Угу. Скільки в садочку дітей?
Зараз небагато, зараз ходить 8 чоловік, бо в Білу Церкву.
А в школі?
А в школі 105.
Членів комісії будуть запитання до доповідача? Став на голосування звіт Терезинської. За, проти, прийнято. Дякую вас. Давайте. Слідуючий у нас староста Томилівського старостинського округу Білоцерківської міської ради Павло Дідик. Будь ласка.
Доброго дня всім присутніх. Старостинський округ складається з одного населеного пункту, це село Томилівка. Кількість загальне населення 1034 чоловіка, 870 домогосподарств. Основна робота, яка була проведена за 24 рік, ну, зрозуміло, це співпраця із населенням, але було прогрейдеровано 4 вулиці завдяки тим, що депутати виділяли кошти.
Угу.
Одна заасфальтована і найголовніше, був побудований туалет в школі, який був відсутній, тобто прибудова до школи.
Угу. Задайте запитання, там до літа
Також проводились постійні прибирання, озеленення території, ну і розглядались всі звернення людей, які приходили зі своїми проблемами. Всі вони на 100% були вирішені. І допомога ця не прекращається. Якщо є ще якісь питання, то задавайте.
Будь ласка, є запитання? Нема? Став на голосування. За, проти, прийнято. Слідуюче 17 запитання у нас про звіт старости Дроздівського старостинського округу. Будь ласка, Олександр Леонідович.
До Дроздівського старостинського округу входить три населених пункти. Це Дрозди, Мазепинці та Сидорі. Відстань від Дроздів до...
Там у вас депутат Балановський працює, да, там повезло вам, освітлення у вас є, дороги є,
Да, то що повезло, повезло, да.
Да, там
школи нема.
Школа в Дроздах є.
В Дроздах є?
Да.
А дитсадок?
І дитсадок і в Дроздах, і в Сидорах є. У школі
А цей будинок з дітьми ще функціонує?
Три будинки сімейного типу.
Три будинки.
Да.
Існують?
Да, звісно.
Запитання.
І будинок, і цю, существує ще будинок реабілітаційний центр, де наркоманів таких лічать.
А де це у вас ярмарка проводиться?
Алкоголіків?
<laughs> Тоже. Де ярмарка проводиться перед будинком культури.
Перед будинком культури.
Да.
Угу.
І плюс до цього ще організований автомобіль продуктовий, який перевозить продукти, завозить населення Дрозди, Мазепинці, Сидорі. Люди приходять, ну, в мене в селі дуже багато людей, які більше 60 років, вони не здатні дойти до магазина, то вони виходять стульчиком коло воріт сіло і жде, поки підійде машина.
О, це дуже.
А оці ставки, які біля вас, вони в оренді чи вони
Де в Сидорах чи в Дроздах?
в Дроздах?
А в Дроздах вона ж сквера сільрибгосп. Там тільки річка. І річка навіть їхня, Великоклочанська.
Ну, а ви пишете, в ставки запущено 120 тисяч малька. Це в які
Да, це в річку запущено. Кам'янка. Директор сквера сільрибгосп допоміг нам. І де в Сидори ставки, там теж запустили 120 тисяч малька коропа.
Це хто запустив?
Сквера допомагає.
Ага, Сквера.
Гейко Леонід Миколаївич.
Гейко Угу.
Да.
А 25 свиней — це щось мало.
Нічого.
Наверное, 20.
Ось приїдемо, буде 20 24.
Добре.
Так, сміх сміхом, це все. Юмор. Став на голосування. За, утримались, прийнято одноголосно.
Дякую.
Про звіт старости Храпачівського старостинського округу Білоцерківської міської територіальної громади. Будь ласка, Дмитро Сирота.
До Храпачівського старостинського округу входять три населених пункти: це Скребеші, Храпачі, Глушки.
Проживає в наших трьох селах 1400 мешканців.
Бібліотека працює в Глушках?
У Глушках бібліотека зараз не працює.
Чого ми ж її відкрили?
Там була бібліотекар Оля Павловна, вона пішла зараз у військову, ну, в армії, і так якось шукали, але ніхто тимчасово не хоче працювати, а хоче на постійно, а за нею зберігається місце. І таким чином трохи це не працює. По Храпачах у нас є цей бібліотечний пункт, там два рази в тиждень працює працівник, який працює в Скребишах у бібліотеці.
Дякую, дякую. Школа в Глушках працює, так?
Школа у Глушках працює, у школі дитячий садочок. У школі...
В Храпачах і Скребишах немає, так?
Ні, в Скребишах теж є школа.
Є?
У Скребишах і в Лужках школи, а в Храпачах немає.
Ці не в Храпачах.
Але ну, дітей небагато. Получається, що у Глушках більше дітей з одного села, чим у Скребишах і в Храпачах з двох сіл. Але діти учаться і поки все.
А хто возе?
Вони ходять, добираються самі. Там розстояння не таке все це й здорове.
Ото там же ж теж у вас є ці сію, вмію, посіваю. Щоб допомагали вам оці всі аграрії, там, я чую, допомагають там.
Ну, аграрії у нас, так сказати, їх мало. Ну, в кожному населеному пункті по одному підприємству, яке займається сільськогосподарським виробництвом.
Дякуємо вас. Запитання будуть до доповідача? Дякую. Ставимо на голосування. Прийнято одноголосно. 19. Про звіт тимчасово виконуючого обов'язки старости Піщанського. А тимчасово Василь.
Да. Я тимчасово виконую обов'язки старости Піщанського.
А що це ви мовчите, що ви ще?
А?
То вас четверо сил.
Ну, то як один старостат, а Піщана – це окремий старостат. І через що у нас все.
Я знаю, там Василь цей, Михайлович.
Василь Романович є.
Романович.
Василь Романович, він пішов зараз, він служить в армії, то мене призначили виконувати обов'язки старости по Піщані.
Та нема питань. Є питання?
А ВПО до вас приїжджають вообще?
Є в нас внутрішньопереміщені особи по Піщані.
Ну, я бачу, що є, ну, то есть вони є у
Є, ну, вони в всіх селах є, але частина з їх роз'їхалися, частина ще залишилася. По селах Скребиші, Храпачі, Глушки, то там немає, а в Піщані є внутрішньопереміщені особи.
Зараз іде потужна робота по ВПО.
В тому, що, наприклад, від початку 2022 року по Шкарівці в мене було близько 300 осіб. Сьогодні реально по факту живе 42, це ті, хто якого я знаю. Але числиться, наприклад, у службі 188. От беремо зараз кожне прізвище і ми передивляємось по адресі.
Да, там багато вони.
Це кияни, зазвичай кияни, Бучі, які зупинялися в селах наших, досі не знялися з обліку ВПО.
На початку. На початку.
Тому зараз кожного дня надходять певні
Угу.
Коротше, інвентаризацію робимо ВПО.
звернення.
Вони навіть якщо зареєструвалися поначалу, так вони числяться до кінця.
Я понял.
Зараз вони переїхали в другі місця, але все одно вони в нас на обліку в нас числяться.
Обліку не знаю.
Так, 20 у нас звіт. А, ставимо на голосування. Хто за, проти, прийнято одноголосно Піщанського старостинського округу. 20. Про звіт старости Пилипчанського старостинського округу. Будь ласка, Галина Ніколаївна.
Добрий день, шановний головуючий та члени комісії.
Ну там вам поробили асфальт і все.
Да, дві вулиці проасфальтовано, чотири прогрейдеровано.
Ви написали, що там дом Денисенко Олег Михайлович.
Да. Відновили роботу у двох населених пунктах, медичні пункти тимчасового базування зробили. Значить, в нас в минулому році було відновлено вчинення нотаріальних дій. За минулий рік 23 в мене було вчинено нотаріальних дій. Населення 1074 особи, домогосподарств 827, народилося 9, померло 19. На території Старостинського округу є школа, в якій 89 учнів навчається, дитячий садочок 15 дітей.
Все.
Практично в кожному селі є дитячі садочки, да?
Будинку культури. Да, будинку культури зробили туалет?
Не до кінця.
Ну,
Воду провели, ну, ще не до кінця доробили.
нема туалету.
Все, дякую.
А там зробили вже, да, Миколаївна, туди до бювету, да? Ото там.
Да, там зробили, да, дорогу в минулому році повністю польову зробили дорогу село Городище.
Ну, да? Ну, те, що не було. Не, ну, там були скарги ж, да? Добре, в кого є будуть запитання? Доповідача немає. Ставимо дане питання на голосування. За, проти, прийнято. В зв'язку з розглядом всіх питань порядку денного закриваємо засідання нашої комісії з питань законності та регламенту. Хто за закриття засідання, прошу голосувати. Хто за, проти, прийнято одноголосно. Дякую всім.
Ми поки, ну, дуже рідко бачимося, я маю в виду воочию з депутатами. Хочемо вас від всіх старост.
А ви завтра все розповісте.
Ні-ні-ні, не надо, не надо. Олег Михайлович, зробіть так, щоб ми тихенько відсиділи, ми вас віримо. Дивіться, поки ми всі поруч, разом і воочию, ми вас просимо, будь ласка, не забувайте про існування населених сільських пунктів наших.
Ну, то ми.
Це касається фінансування. Будь ласка, ми вас просимо, ви коли формуєте і виконуєте бюджет, помніть про те, що у вас на кожному, а в деяких случаях на чотирьох селах є староста, і він, грубо говоря, лицем в лицем 24 на 7 із людьми. Тобто допоможіть нам, будь ласка, хоча б в цьому році.
Ну, дивись, Валь, тут же потрібно теж потрібно ходити, ходити, ходити. Ти ж знаєш ці всі процеси.
Ну так, да, це точно. Просто просимо вас по можливості помніть про те, що є ми, і у нас дуже.
Да. Ми всі люди вийшли з села, як ти й казав.
Да.
Все ми прекрасно знаємо, розуміємо.
Да, потому що нам треба і дороги, нам треба і освітлення.
Треба розвивати.
Да, освітлення, дороги. І дивіться, будь ласка, якщо вийде в цьому році для діток якісь дитячі комплекси, тому що четвертий рік війна і у дітей, ну, по суті, в селі немає чи куди діти їх.